L L M не вміють мислити, експансія A I в екосистемі Apple та новий M чотири процесор в маках. Дивіться ці та інші новини iOS та macOS розробки. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac. І ми починаємо. Нові процесори отримали iMac, MacBook Pro та Mac Mini. І якщо для перших двох оновилось лише залізо, то Mac Mini отримав новий дизайн. Тепер Mini став ще меншим за своїх попередників. Виглядає як маленька коробочка, яка при цьому зберегла всю потужність нового процесора. З цікавого, S S D в новому Mac Mini можна замінити. Однак чіп контролю пам'яті знаходиться в самому процесорі M чотири, тож поставити можна буде тільки S S D, зроблений самими Apple. Також цікаво, що S S D Mac Mini з моделями M чотири та M чотири Pro відрізняються між собою та не є взаємозамінними. Стартова ціна нового Mac Mini усього шістсот доларів. В цю ціну увійде шістнадцять гігабайтів RAM, гігабітний Ethernet та всього двісті п'ятдесят шість гігабайтів S S D. Від моменту релізу користувачі вже встигли отримати та протестувати нові Mac Mini. Найбільш цікавим виглядає варіант поєднання кількох машин для створення кластеру для машинного навчання. Буде цікаво побачити бенчмарки та порівняння з рішеннями на NVIDIA у тій же ціновій категорії. GitHub провели конференцію Universe, де поділилися своїми новинками. Найважливішим оновленням для iOS та macOS розробки став Copilot для Xcode. GitHub Copilot – це інструмент програмування зі штучним інтелектом, який допомагає писати код. Copilot для Xcode – це розширення самого Xcode, яке надає вбудовані пропозиції кодування під час ведення. Випущене розширення є вже існуючого проєкту від Intitni. Нагадаю, що оригінальний проєкт існує вже більше року та зібрав дуже багато позитивних відгуків. Нова версія розширення для Xcode залишається open source та розповсюджується по M I T ліцензії. Однак для повноцінної роботи потребує підписки на сам GitHub Copilot. Варто зазначити, що влітку Apple анонсували власний інструмент для написання коду Xcode Predictive Code Completion Model, який вийшов з Xcode шістнадцять та macOS Sequoia. Тож буде цікаво подивитися за конкуренцією цих двох інструментів. А чим користуєтесь ви? GitHub Copilot чи Apple Code Completion Model? Діліться в коментарях. G P T чотири O, Llama, Mistral – це все Large Language Model від різних компаній. L L M продемонстрували чудові можливості в різних областях, включаючи обробку природної мови, відповіді на запитання та творчі завдання. Однак питання про те, чи справді теперішні моделі здатні до правдивого логічного міркування, залишається важливим напрямком досліджень. Саме це питання вирішили дослідити шість науковців з Apple, а саме виявити, чи зростання показників на G S M вісім K бенчмарку означає покращення здібностей до математичних міркувань. Проведене дослідження виявило крихкість математичних міркувань у цих моделях і продемонструвало, що їх продуктивність значно погіршується зі збільшенням кількості речень у питанні.
Дослідники припускають, що це зниження пов'язане з тим, що поточні L L M не здатні до правдивого логічного міркування. Натомість вони намагаються відтворити кроки міркування, які спостерігаються в їхніх навчальних даних, що може бути пов'язано з протіканням тестових даних з бенчмарку у дані, на які тренуються моделі. Експерименти з додаванням одного речення, що здається релевантним до питання, показали падіння продуктивності до шістдесяти п'яти відсотків для всіх поточних state-of-the-art моделей, незважаючи на те, що додане речення не мало б вплинути на ланцюжок міркувань, необхідний для отримання відповіді. Окрім цього, проста заміна деталей в питаннях також знизила продуктивність цих моделей. Все це вказує на обмеженість технології великих мовних моделей та їх застосуваннях, а також обмеження в нових даних для тренування цих моделей вказує, що поточний підхід ще далекий до General Artificial Intelligence. А прочитати повну версію статті ви можете за посиланням в описі до цього відео. Apple купили Pixelmator, компанію, яка створила популярні програми для редагування зображень, такі як Pixelmator Pro, Pixelmator для iOS і Photomator. У своєму оголошенні команда Pixelmator висловила ентузіазм щодо приєднання до Apple, зазначивши, що вони надихалися Apple з першого дня і прагнули створити свої продукти з подібним акцентом на дизайні та взаємодії з користувачами. Команда вірить, що придбання допоможе їм охопити ширшу аудиторію та збільшити їхній вплив на творчих професіоналів у всьому світі. Що стосується поточних користувачів Pixelmator, компанія заявила, що наразі не буде суттєвих змін у їхніх існуючих програмах. Ця подія має велике значення, оскільки дозволяє Apple ще більше посилити свою екосистему, інтегруючи в неї інструменти для редагування зображень, а також створити потужну конкуренцію таким гігантам, як Adobe. Не виключено, що частина функціоналу з Pixelmator стане A P I, подібно до того, що Apple вже зробили після придбання Shazam. На цьому у мене все. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Не забудьте підписатись і чекайте наступних випусків. До зустрічі!